Ми вже дізналися, що таке HTML та CSS. Це мова розмітки, які створюють сайт та оформлюють його. В чому ж тоді полягає роль JavaScript? Він оживляє сайт, робить його інтерактивним. Більше того, саме JavaScript допомагає створювати нам програми та ігри. Ось приклад секундоміра. HTML створює необхідні об'єкти, кнопки, надписи. CSS правильно їх розміщує та стилізує. А JavaScript оживляє секундомір, щоб він працював, виконував свої функції, а не просто був картинкою. Вітаю, друзі! Ось так ми коротко познайомились з трьома основними мовами HTML, CSS та JavaScript. В подальших відео ми будемо вивчати ці мови, опановуючи їх маленькими пазлами, щоб було легко. А на сьогодні дякую за увагу!